Твою Богородиці і Діви Марії, яка вірними честі покривалом захищала своїм святим омофором країну нашу, врозуми народ український, а особливо тих, хто при владі стоїть, про нашу помісну православну церкву, Україну, увесь народ Богородвладний та державність відстоювачів, силою Хреста Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів ворожих.
Олександра, Юрія, Олександра, Дмитрія, Сергія, Олександра, В'ячеслава, Сергія, Тетяни, Миколая, Дмитрія, Олександра, Ніколая, Юрія, Юрія, Олександра, Романа, Анатолія, Артемія, Володимира, Івана, Олександра, Павла, Дмитрія, Олександра, Романа, Григорія, Івана, Антона, Дениса, Сергія, Анатолія, Миколая, Ростислава, Олександра, Віктора, Романа, Анатолія, Павла, Дмитрія, Василія, Костянтина, Сергія, Ігоря, Павла, Євгена, Сергія, Вадима, Валерія, Дмитрія, Ігоря, Дмитрія, Юрія, Владислава, Олександра, Володимира, В'ячеслава, Сергія, Андрія, Андрія, Анни, Сергія, Максима, Юрія, та захисників і захисниць нашої країни, Сергія, Олександра, Вадима, Владислава, Сергія, Андрія, Володимира, Артемія, Іллі, Олександра, Дмитрія, Олександра, Владислава, Олександра, Андрія, Кирила, Леоніда, Едуарда, Дениса, Богдана, Артемія, Назара, Максима, Владислава, Дмитрія, Андрія, Дмитрія, Олексія, Віталія, Сергія, Валерія, Сергія, Віталія, Богдана, Віталія, Катерини, В'ячеслава, Віктора, Сергія, Олександра, Віктора, Павла, Юрія, Андрія, В'ячеслава, Ростислава, Юрія, Анатолія, Сергія, Дмитрія, Володимира, Віктора, Олександра, Дмитрія, Євгена, Юрія, Євгена, Романа, Євгена, Олексія, Олександра, Миколая, Андрія, Максима, Сергія, Володимира, Юрія, Мар'яна, Володимира, Сергія, Віктора, Олександра, Костянтина, Романа, Юрія, Дмитрія, Антона, Олександра, Сергія, Артемія, Дмитрія, Віталія, Сергія, Олексія, Романа, Олександра, Дмитрія, Юлії, Миколая, Анатолія, Олексія, Віктора, Сергія, Олександра, Максима, Олександра, В'ячеслава, Сергія, Сергія, Дмитрія, Володимира та за воїнів Іллі, Павла, Олександра, Михайла, В'ячеслава, Дмитрія, Миколая, Костянтина, Сергія, Андрія, Андрія, Максима, Андрія, Сергія, Михайла, Едуарда, Віктора, Сергія, Георгія, Івана, Івана, Сергія, Богдана, Петра, Миколая, Руслана, Петра, Василія, Дениса, Олександра, Василія, Михайла, Сергія, Анатолія, Олексія, Сергія, Олександра, Романа, Руслана, Євгенія, Ігоря, Ростислава, Анатолія, Сергія, Богдана, Івана, Володимира, Георгія, Костянтина, Сергія, Сергія, Андрія, Юрія, Максима, Віктора, Івана, Олександра, Михайла, Ігоря, Олександра, Олександра, Іллі, Миколая, Сергія, Богдана, Ярослава, Андрія, Дмитрія, Сергія, Богдана, Дмитрія, Романа, Івана, Олександра, Віталія, Жанни, Максима, Романа, Сергія, Олега, Ірини, Леоніда, Андрія, Богдана, Володимира, Михайла, Олександра, Олександра, Богдана, Сергія, Максима, Андрія, Владислава, Євгенія, Миколая, Павла, Романа, Сергія, Олексія, Віталія, Богдана, Віктора, Дмитрія, Максима, Юрія, Дмитрія та за воїнів Дмитрія, Романа, Романа, Дмитрія, Станіслава, Павла, Михайла, Івана, Дмитрія, Віталія, Ігоря, Юрія, Сергія, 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 Ростислава, Юрія, Руслана, В'ячеслава, Олександра, Олександра Пораненого, Сергія, Олега, Сергія, Андрія, Богдана, Сергія, Євгена, Олександра, Ігоря, Костянтина, Олександра, Нам, чий до віку буде змилується на нас, на честь милості Його добрі, повернувся до нас державу і народ свій.
Підноси людей розуму й сили і постав на служіння вітчизні нашій, а нам усім дай духа мудрості і страху Божого, духа міцності та благочестя, і даруй кожному вогонь любові до Матері нашої України, єдиної і неподільної. Господи, до Тебе вдаємося, навчи нас чинити волю Твою, бо Ти Бог наш, бо в Тобі джерело життя, і в світлі Твоєму побачимо світло. Подай милості й щедроти Твої народові українському. Господь цар навіки вічні, а поганці згинуть з землі Його. Господи, ті бажання вбогих, підкріпи серце їх, відкрий ухо Твоє, щоб дати праведний суд сироті й пригнобленому, щоб не лякав їх чоловік на землі. Боже, прийшли чужинці на світло Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, ти молитвами рабів Твоїх, за воїнів та пам'ятами і ласку святих Твоїх світом розлили кров на ім'я Твого напроти Єрусалиму, і не було кому ховати. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, народові соромом для батьків наш. Боже наш, подивися з на нас, доки буде палати світло добром Твоїм. Вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які імення Твого не призивають, бо вони пожерли народ Твій і місто Його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нашим докір Твій, Господи, бо Ти грішили землі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого, Господи, визволи нас і очисти гріхи наші задля імені Твого, щоб не сказали безбожні: де Бог їх? Нехай на очах наших зазнають невірні помсти за твої вірні Твої. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю збережи засуджених на землі. Землю поверни серце ворогам нашим, народ Твій, щоб вони Тебе, Господи, не зневажали, а ми народ Твій, а слово Твого прославляти Тебе та діти Твої сповіщати хвалу Твою. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув зневолених Якову, ти простив провину народу Твого, покрив гріхи, ти спинив воєнні їх, повернув бідняків дарство Твоєю, поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Владислава, В'ячеслава, Віктора, Андрія, Олександра, Андрія, Дмитрія, Миколая, Романа, Олександра, Дениса, Олега, Володимира, Віталія, Олександра, Максима, Владислава, Андрія, Миколая, В'ячеслава, Ігоря, Антона, Дениса, Артемія, Олександра, Дмитрія, Олега, Дмитрія, Романа, Максима, Андрія, Анатолія, Віталія, Івана, Віталія, Руслана, Володимира, Дмитрія, Віктора, Юрія, Михайла, Владислава, Сергія, Артемія, Дмитрія, Олексія, Олександра, Олександра, Дмитрія, Олександра, Георгія, Олега, Ігоря, Володимира, Миколая, Тетяни, Андрія, Ігоря, Володимира, Валерія, Руслана, Сергія, Максима, Володимира та за воїнів Юрія, Олександра, Валерія, Георгія, Віталія, Миколая, Віктора.
Яви нам, Господи, милість Твою, спасіння дай нам, очима що слави милість Твою, спасіння народові Твоєму і вибраним Твоїм, тим, що звертають серця свої до нього, та близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і справедливість зустрілися, правда і мир привіталися, істина і мир сяяла, а правда і мир поселилися. Бо Господь послав наша добродійство праведних
Милості Твоєї, з великого милосердя Твого, особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою, вчини очі праведний Ти у слові Твоїм, справедливий Ти у присуді Твоїм. Ось бо беззаконні зачатий я в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси невідомий. Таємне мудрості Твоєї явив, Ти мені окропи мене ісопом, очищуся, омий мене, стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, триваються кістки мої упокорені, серце чисте. Створив мені, Боже, духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, <clears throat> ні духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасінням Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму з беззаконників шляхів Твоїх. І нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я Тобі всепалення, жертву Богові це духу покорений, серцем чистим і скорботним Ти не погордуєш, ублажи, Господи, благовоління Твоїм Сион. Нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва приношення і всепалення. Тоді на жертовник покладуть твій тельців.
Амінь.
Ангел, <clears throat> так скоро поспіши до нас, Христе Боже наш, доки не повелив ворог, який ганьбить тебе та погрожує нам, здолай хрестом Твоїм. Ворог, який погибелі та погрожує нам, здолай хрестом Твоїм тих, що борються проти нас. Нехай зрозуміють, що може віра православних молитвами Богородиці, єдиний люделюбче, непереможний воєводо, Господи, пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальні пісні підносимо Тобі. Творіння і раби Твої, а Ти, що маєш милосердя невимовне, від усяких бід визволи нас, що взиваємо Тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти сміються над Тобою і скажуть, ось чоловік, що на Бога шукав собі сили, а надіявся на силу багатства свого та підсилював себе злочинством своїм, а я мов оливне зелене дерево в домі Божім. Я надіюся на милість Божу, повік буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що Ти вчинив. Буду надіятись на ім'я Твоє, бо Ти ласкавий до праведних Твоїх. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Віддавайте Господові, сини Божі, віддавайте Господові славу і честь, віддавайте Господові славу імені Його, поклоняйтесь Господові в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими, голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри. Господь трощить кедри ливанські від голосу його, гори скачуть, як телята, і Сиріон гори, як молоді буйволи від голосу Господа. Господа викришує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустиня, потрясає Господь пустиню каденську, від голосу Господнього падають лані, оголяються ліси. В храмі все світу його все говорить про його величність. Господь восів на престолі над водами великими, як цар буде над ними повік. Господь дасть силу народові своєму. Господь миром благословить людей своїх. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Куди втечу від тебе, Господи, нашу яку країну сховаюся від лиця Твого, небо престол Твій, земля підніжжя Твоє, у морі шляхи Твої, у пеклі влада Твоя. Якщо близький уже кінець світу, то нехай він буде не без Твоєї милості, знаєш Ти, Господи.
Господи, помилуй.
Ще молимо за присутніх людей у святому храмі цьому, за парафіян і прихожан святого храму цього, та за тих, що заповідали нам недостойних молитись за них, за тих, що трудяться і співають у святому храмі цьому. Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мирі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабам Божим болящого воїна Антона, Серафими, Власія, Ангеліни та за рабів Божих воїна Романа, Ольги, Анни, Сергія, отрока Іоанна, Ніколая, отроковиці Анни, младенця Андрія, Петра, воїна Валерія <clears throat> та за рабів Божих воїна Романа, Руслана, Владислава, Вероніки, Віктора, Наталії, Тетяни з чадами, Анни з чадами, Наталії з чадами, Галини, Володимира, Олега, Олександра, Георгія, Владислава, Олени, Андрія, Тетяни, Наталії, Олександра, Дмитрія, Марини і усіх рідних, Віктора з родиною, Сергія з родиною, Валентини з родиною, воїна Сергія, воїна Сергія, Олексія, Олександра, та за рабів Божих Людмили, воїна Руслана, воїна Олексія, Отроковиць Софії, Кирила, Юрія, Наталії, Катерини, Любові, Світлани, Анастасії, Ярослава, Юлії, Олени, Анатолія, Валентини, Олени, Дани, Младенця Леона, і за рабів Божих, болящої Катери, болящої Алли, Катерини, Валентини, Олександра, Андрія, Сергія, Олексія, Андрія, Вікторії, Аліси, Катерини, Дмитрія, Віталія, Олександра, Аполінарії, Тимофія, Лідії, Віктора, Наталії, Юлії, воїна Юрія, воїна Романа, Воїна Олександра, Оксани, Василія, Катерини, Людмили, Олексія, Анатолія, Віталія, Ганни, воїна Павла, Юлії, Валентини, Ольги, Миколая, воїна Сергія, Ірини, Сергія, Назара, Младенця, Дениса, воїна, Валерія, Олени, Юрія, Володимира, Вадима, Катерини, Олександра, Отроковиці, Софії, воїна Дмитрія, Христини, Олександра, Наталії, і рабів Божих, Ольги, Оксани.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.